Боротьба триває. Наталія Пархоменко. Мій шок знову в шоці. Сьогодні у Сільпо була свідком. Жіночка стояла біля шоколаду Рошен і ломала плитки, бо Порошенко здав Україну.
НБУ визнав буцімто небездоганною ділову репутацію народного депутата Петра Порошенка як акціонера Міжнародного інвестиційного банку.
Скрипоруб. Отак працюй у білу, плати податки, купуй військові облігації, допомагай армії, ремонтуй ППО, Охматдит, а потім прийде якийсь квартальний папуас, схематозник та обнальщик і скаже, що у тебе небездоганна репутація. І чого ж це бізнес до держави як до ворога ставиться? Непонятно. Officer UA. Бляха, четвертий рік повномасштабної війни, тисячі українців загинуло, мільйони покинули Україну, 20% території під окупацією. Верховний відеоблогер, в нього сьомий рік абсолютна влада, забороняє нищити енергетику Росфедерації, а це єдина можливість перемогти. А вкраїнчики борять Порошенка. Що нахер у ваших головах? Людина з бездоганною репутацією в Україні Зеленського – це людина, яка трендить, знає, що трендить, знає, що всі знають, що вона трендить, але все одно трендить. А коли трендьоз стає оверочевидним, починаються санкції на Порошенка. Який же ж, бляха, дешевий цирк?
Санкції позасудові. Жодна Конституція гарантує кожному громадянину України, незалежно від того, хто він, можливість судового захисту.
Так, суду не було, це правда.
І в даному випадку були жорсткі обмеження без будь-якого судового процесу.
Світлана Самарська. Потрапило на очі відео відповіді Зеленського на питання про санкції проти Порошенка від 13 лютого.
Дивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної.
Якщо намагатися проаналізувати цей спіч, вслухатися у неповторну подачу, то можна почути наступне. Мільярди виводили, мільярди, Порошенко, Медведчук, один кейс, труба,
І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це про суди.
мільярди, СБУ і фінмоніторинг нам показують мільярди, коли це буде оприлюднено, люди будуть в шоці. Чесно, я шокований. Фонд на підтримку військових, а миють гроші, мільярди, мільярди, мільярди.
Люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають Своїм є прізвища.
По-перше, люди дійсно вкотре в шоці і від почутого, і від виразу очей, і від усвідомлення катастрофи. По-друге, шоковані люди повторно шокуються від підтвердження того, про що і так знали. Жодних порушень не було, просто не було і все. Всі санкції проти Порошенка застосовані превентивно. Це не президент, це гнійний фурункул. Чи прийде час, коли суспільство запитає у президента, чому він постійно бреше? Завжди бреше. Жодного слова правди, тільки брехня, комплекси, помста, істерики.
Санкції неконституційні. Немає повноважень у президента запроваджувати санкції проти громадян України, політичних діячів, які знаходяться на території України. В законі це і в Конституції чітко відображено. Підстав нема. Санкції були запроваджені превентивно.
Валерій Прозапас. Крайній раз позасудове правопозбавлення в Україні застосувалось ще в часи воєнного комунізму, коли превентивно зачищались цілі соціальні групи через їхнє небездоганне походження або погляди. І от 100 років по тому більшовицький досвід поновлюється сучасними слугами народу.
Для того, щоб в майбутньому щось не відбулося, так званий мислезлочин із Орвелла, да, вони на повному серйозі презентували це як позицію. Тобто проти кожного українця зараз превентивно можуть бути застосовані санкції.
Цікаво, як під гаслами боротьби з совком в армії в тилу насаджуються практики самої справжньої лютої радянщини з прямими репресивними діями влади, обмеженням свободи слова, узурпацією повноважень тощо. Дзвіночки лунали давно, ще з часів прес-конференції по справі Шеремета, посадкою генералів в клітки та впливу Портнова на рішення судів. І тепер ці традиції продовжили державні інституції, зокрема Кабмін, РНБО, НБУ і навіть сам президент.
Санкції запроваджені, бо вони запідозрили роль Порошенка в двох частинах. Це ексклюзив, до цього ніхто цього не мав. Перше, це за мою участь в підготовці до підписання Харківських угод. Без жодних взагалі аргументів. Мене, який завжди стояв на позиціях національного суверенітету держави і проти якого були з сьомого року запроваджені санкції. А друга позиція – це була роль Порошенка підготовки до здачі Криму. Більш абсурдної позиції не може ніхто собі уявити. І на сьогоднішній день в цьому судовому процесі це роль держави, а не роль Порошенка. Доводити аргументацію цієї безглуздості.
Тому насправді ситуація з Порошенком – це вікно Овертона, яке перетворює Україну на УРСР, фактично стираючи різницю в державному устрої між нами і нашим ворогом. Зараз важко судити, настільки українці здатні побачити в цьому небезпеку для себе. Є досвід сторічної давнини, коли не побачили з усіма наслідками. Але в разі всенародного одобрямся прогнозувати дуже легко, бо УРСР приречена раз по раз ставати складовою СРСР. Хецеля. Шановні поціновувачі Зеленського та позитивні блогери. Ви коли схвалюєте руйнацію держінститутів, ви не Порошенка борете. Його ви вже побороли ще в 19-му році. Зараз ви борете своє власне майбутнє, яке відновлювати після війни буде просто нікому. Перепрошую, залишки майбутнього. Олекса Моцно Лютий. Порошенко зробив безвіз, Зеленський закрив кордони, загнав населення в стойло, організував полювання, бусифікацію. То чому переважна більшість українців ненавидить Порошенка і обожає Бубочку? Як це називається в психіатрії? Валерій Прозапас. Да, на четвертому році війни на знищення ми, виявляється, задумались про прискорення виробництва української балістики. Вже ж нібито 3000 ракет та купа паляниць. Навіщо ці безкінечні гасла? Як задовбала ця епоха мільярда дерев, кіт поета. Чомусь, коли Вася потрапляє в армію солдатом, він хоче обрати командира з досвідом, щоб знав, як проводити операції, щоб людей беріг і дурачком долбанутим не був. А як той самий Вася президента обира, так плювать, дивись, який смішний довбень, а давай посміємося, <laughs> щоб Порошенко плакав.
Про що питають? Питають про Арестовича. А він же радник Офісу президента.
Вважаю, що він на своєму місці, в нього велика армія прихильників. І я думаю, що на своїй такій мові він з ними розмовляє.
Про нові санкції до списку потрапили, зокрема, Олексій Арестович та Мирослав Олешко. Йдеться на сайті Офісу президента. Їх мають позбавити державних нагород, заблокувати активи та обмежити торговельні операції. Також цим людям не можна поширювати свої медіа на території України.
Валерій Прозапас. А санкції проти того, хто саме ввів Арестовича в контактну групу напередодні нападу, вони будуть? Як на мене, це ще важливіше, бо цей тип і на самому початку повномасштабної війни теж знов був призначений в офіс президента і мав доступ до всього, що тільки можна. Уявляєте рівень захисту державної системи від кротів, раз подібне твориться прямо під носом у 5-6 менеджерів. А систему ж сломали. Ну да, ну да. Ну і черговий привід всім, кого цей євразієць успокаював. Уважніше придивляйтеся, хто вас досі успокаює різними кофі в Ялті, щоб потім не було мучительно больно за свої симпатії до агентів з мокрими губами. Для позитивно налаштованих громадян вже не тільки тема Чонгара закрита, але, виявляється, велике будівництво було елементом підготовки до війни, та й взагалі все одно б напав. Тільки от щось з 19 по 24 лютого 22 включно не чув про все одно б напав, а навпаки, чув про те, що війна вигідна і надо просто перестать.
Але Бог з нею, з риторикою. Слова – це тільки слова, хоча левова частина з них була ФСБшними вкидами типу «жми руку» та «свинарчуки». А от що робити з діями? Як думаєте, різні розведення військ і розмінування не посприяли ворогу все одно напасти, а призначення на ключові оборонні посади різних хомчаків з таранами, вже не кажучи про Баканова з його кротівнею, регулярні зриви держоборонзамовлення, демонстративне приниження військових арештами, відновлення енергетичної співпраці з Російською Федерацією тощо, це теж була какая разниця? А як бути з дивним ігнором небезпеки повномасштабного вторгнення, коли за півроку розвідки Заходу надавали чітку інформацію про напрямки ударів та цілі окупаційної армії, а нам достроково пускали шатли через Чонгар, розповідали про хуже Скабєєвої та крутили шоу «Посадити Порошенка»? З яких причин про все це мовчать позитивні громадяни, свідомо просуваючи чергову напівправду про оно само? Українцям вже раз підмінили реальність з усіма наслідками і тепер знову намагаються зробити це разом. Київміськбудда. Люди з піною на губах захищають право Стерненка не служити, бо він збирає гроші на ЗСУ. І з не меншим остервенінням ці ж люди оббріхують Порошенка, який віддає ЗСУ мільйони власних грошей. І при цьому ніякого когнітивного дисонансу, лише лайно, навалене в голови позитивне.